Болгарія, Еленіті п'ятдесят п'ять до сімдесяти п'яти євро з виходом на море, повноцінна квартира. Ну, я не привик хейтить, да, там других. От. Ну, Болгарію там бачив сезон, там був, воно там водорослі, там дуже багато. Давайте покажу вам трішечки Шенджин, місто, Північна Албанія, сосни прямо на пляжі. От, чорногорський клімат, Чорногорія, там он за тими горами. От, реально шикардосний вид, правда. І Адріатичне море більш насичене йодом і більш солоне. Тобто для оздоровлення дітей, тобто це дуже хорошо підходить. Ну, от, клімат помірний, не так жарко, як, наприклад, Іонічне море. Іонічне море більш прохолодне, Адріатичне море тепліше, тому тут приємніше. Відповідно, от дивіться, які шикарні види. От. І відповідно море, кажуть, типа, не таке прозоре, як Іонічне. Ну, понятно, логічно, тому що це Адріатика і пісочок. Бачите, хвилі йдуть і воно буває піднімає. І це нормально, це екологічно чисто. Діткам тут подобається, тому що заход морю двадцять-тридцять метрів, і ти за дітей не переживаєш, так як на камні, коли в Іоніки заходиш з дітьми. Там є свої плюси, то що воно прозоре, класне, але напряг з дітьми. От, це вже особисто провірено. Тому дивіться, бачите, довга берегова лінія, відповідно захід сонця, і отуди от пляжики йдуть повністю, ресторанчики, кафешки, нерухомість недорога. І тут, в Шенджині, від п'ятдесяти до вісімдесяти євро за добу квартира. І були квартири ті, що в комплексі з басейном, але це потрібно мені з березня місяця, як люди, мої підписники писали, до травня. І всі, хто забронював через мене, вони потім вже приїжджають зараз уже, відповідно, відпочивати в Шенджин. Також в Сан-Петро є, але в Сан-Петро, ну, не так розвинено, тому що є тут кафешечки, ресторанчики на пляжі і все, що є, в принципі, там і фрукти, і овочі, і супермаркети, і хто хоче м'ясо купити, коротше, все, що тут треба, є. Є такі місця, які ще розвиваються, то інше питання. Теж там подібні пляжики, да, от як Сан-Петро або Голем. Голем теж там, в принципі, все, що треба, є, але гори немає. Тут більш екзотика, бачите, гора, і, відповідно, воно якось більш екзотичніше уявляється. І в Големі нема прямо на пляжі сосен, вони є трішки далі, а тут прямо на пляжі йдуть отуди, і кафешечки бувають розміщені прямо під соснами, тому дихати сосною, солоним повітрям Адріатичного моря і йодом, яке знаходиться іменно, я думаю, в водорослях Адріатичного моря, це про оздоровлення. Всім гарного дня, благополуччя і до зустрічі в Албанії.